Щонайменше п'ять тисяч учасників зібрала акція «Марш героїв», що відбулася в середмісті Києва. Учасники пройшли п'ять кілометрів від Михайлівської площі до Лук'янівського СІЗО та Подільського ізолятора тимчасового тримання. Вимагали звільнити тих, кого вважають політв'язнями. Взяли участь в марші й учасники АТО. Як цього разу дбали про спокій в центрі столиці, чи все пройшло мирно, Григорій Пирлік повернувся з цієї акції.
На підходах до Михайлівської площі міліціонери перевіряють речі тих, хто хоче потрапити на марш.
Правильно, треба, треба це робити. Треба це робити, щоб провокацій ніяких не було. Треба.
Поряд складено те, що правоохоронці вилучили в учасників.
Є балаклави, є петарди, кастети, ножи. Тобі ж є ті особи встановлені, які з цими були речами.
На площі люди під прапорами партії «Свобода», Правого сектору, Конгресу українських націоналістів. Є кадрові військовики та бійці добровольчих батальйонів. Андрій Степанков каже, ногу втратив під час іншої війни з Росією, яка саме на камеру не зізнається. На Донбасі воював уже з протезом.
Ми приїхали з самих перших днів. Я, до речі, приїхав після того, коли нашу а, пулю а, Надю Савченка заарештували, я приїхав на її місце інструктором.
Петро Ференц із сімдесят другої механізованої бригади був поранений.
Ну, російська спецгрупа вийшла опорний. От, а потім стріляли, вони почали відходити, ми їх доганяли, і так вийшло.
У святковий день у двох вояків різні почуття.
Це наше свято, це свято нашої не тільки армії, це свято УНСО, це свято всіх патріотичних організацій, які пролили кров за нашу державу.
Не дуже. Тому що нічого не чувствується. Нічого в нас не змінилося, хуже стало. Йшли героями, а вертаються додому, як ніхто.
Киянин Олександр Шайнін привів на площу сина, щоб той побув серед військових.
Щоб на його очах відбувалася історія. Не по книжках, а у житті.
Я в школу сегодня не идут, поэтому у меня, ну, праздник для меня.
Колона рушає до Лук'янівського СІЗО.
За офіційними даними від речниці столичної міліції Оксани Блищик, в акції взяли участь близько п'яти тисяч людей. У співорганізаторів заходу правого сектора інші дані – від восьми до десяти тисяч.
Наші вимоги сьогодні, перш за все, це звільнення політв'язнів.
Учасники маршу несуть портрети тих, кого вважають політв'язнями. Це Юрій Сиротюк та інші свободівці, підозрювані в участі у заворушеннях під Верховною Радою тридцять першого серпня, а також обвинувачені в убивстві Олеся Бузини. Денис Поліщук та Андрій Медведько. Дехто скандує гасла проти президента та урядовців.
Дорогою хтось у натовпі підірвав петарду, ніхто не постраждав. А біля СІЗО в кущах міліціонери знайшли підозрілий пакунок.
Да, будемо перевіряти.
Поки що, що це невідомо.
Поки невідомо, зараз собаки прийдуть, скажуть.
Пакунок перевірили, це не вибухівка. Після мітингу під СІЗО учасники перейшли до Подільського ізолятору тимчасового тримання. Акція завершилася святковим концертом. Григорій Пирлік, Андрій Радченко. Новини на Першому.